Давай сховаємось в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці вірші, написані для тебе, не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв. Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти, і твоє серце б'ється в такт, але не з тим. Пробач, що я тебе кохав, пробач, що зберегти кохання не зумів. Не плач, можливо, ми ще побачимось колись. Хоч